Вітаю всіх! Ну що ж, хочу зробити пораду тепер для тих, хто хоче повернутися в Україну з-за кордону. Давайте, порада для тих, хто хоче повернутися в Україну з-за кордону. Порада. Давайте, як завжди, три карти. Порада. Хто хоче повернутися в Україну з-за кордону. Порада для вас. Для вас це щастя. Подарунок долі, що можна повернутися. Так, перший варіант, хто вибрав, що у нас тут? Хто вибрав перший варіант? Ретельно продумайте, взважте всі за і проти. Карта аналізу, роздумів і вибору. А вибір цей повинні зробити тільки ви і ніхто інший. Друга карта. Сила. Це карта, яка каже, що ви дуже сильна, вольова людина, яка хоче покладатись на себе. І ви зможете подолати всі ці проблеми і перешкоди, які на вас зваляться в Україні. Також сюди ж я додаю віра в З С У. Сюди ж. Тому що це все переплітається. Наприклад, повернення в Харків. Чому? Тому що віримо в З С У, ми справимося, тут живемо досить багато людей, до речі, тут живе. Третій варіант. Третій варіант. Це карта бланка для жінок. Для чоловіків це слухати жінок. Просто слухати ваших жінок. Для жінок це, любі мої, тільки ми самі можемо вирішити, що нам робити. Ми вирішуємо, що нам, як і коли. Розбираємось в собі, всередині себе. І шукаємо відповіді на питання. Я би сказала, що тут психологічний розбір особистості. Я роблю такі розклади. Звертайтесь, якщо потрібно, пишіть, будемо робити. Бо це іноді дуже-дуже важливо.